Друзі, вітаю вас! Це хлопці з нуля, на вулиці мінус 10, але ми продовжуємо працювати. Судячи з того, що робить Трамп, Америка стає світовим жандармом. Чи піде це на користь Україні? Саме про це ми сьогодні будемо питати людей, які ходять Хрещатиком. Поїхали? Судячи з того, що робить Трамп, Америка стає світовим жандармом. А чи піде це на користь Україні, чи ні? Як вважаєте?
Я не хочу про нього говорити. Я вже один раз наговорила на нього гадості, і потім <laughs> боялася, що мене десь перестрінуть шанувальники.
Ви боїтеся тут? Тут в Україні є шанувальники Трампа?
Я не знаю, можливо.
А взагалі, який він? Ну, він смішний, чи він геніальний, чи дурний? От який вам?
Здається, що він трішки психопат. Вам відкликається?
А, ну, він така енергійна людина, принаймні він щось робить. Ну, це, мені здається, це може бути і плюс.
Я не думаю.
А як вам от для України він це плюс чи мінус, ця людина, яку ніхто не може от передбачити?
Невідомо. Ісусе, довіряю тобі. <laughs>
Америка стає світовим жандармом. А чи піде це на користь Україні чи ні?
Ага.
От яке місце наше в цьому новому порядку?
А кто сказал, что Америка становится световым жандармом?
А смотрите, они выкрали Мадуро, они выкрали Мадуро, никого не спросили, ні з юридичних яких підстав, нічого, просто викрали людину і все.
В чем это проявляется? Ну, наверное, скажем так, Путин сорвал условно вот это международное право, условное, он это сорвал полностью под ноль в 2014 с аннексией Крыма. Ну, почему мы удивляемся, что... Ну, по сути, право сильного, оно всегда и действовало. Это, наверное, была какая-то такая иллюзия того, что существует какое-то международное право, которое все соблюдают. Но если у вас нет механизмов наказывать тех, кто сильный, то где оно действует? Ну, вот Россия аннексировала. Кто-то наказал? Никакого наказания не было. Ну, а Россия продолжила это все делать, никакого наказания не было. Ну, соответственно, Трамп по-своему там сходит с ума. Если по-хорошему, ну, конечно, все равно это нарушение международного права, но я не сильно хорошо отношусь к диктатуре и так далее, поэтому, короче, это так.
А як ви вважаєте, ми зможемо от цього Трампа та його ці схильності до керувати світом використати позитивно для себе? Українці щось отримають від цього? Зможемо?
Українці? Ну, так українці взагалі тут не приймають ніякого рішення. Як, ну, мы не можем повлиять на Трампа. Его действия, мы же не знаем его цели. Если бы его цель была остановить эту войну, именно настоящая, я думаю, Тогда для нас все эти телодвижения были бы выгодны, наверное, которые он делает там с Венесуэлой и так далее. Хоть это, ну, конечно, это в любом случае нарушение международного права, но его, по сути, уже не существует в какой-то степени. Потому что нет механизмов, которые могут останавливать ну, сильных, сильных, скажем так.
Ну, у мене, якщо запитати особисто, чи я відношусь позитивно чи негативно, мені він не подобається.
Чому? От що?
Не знаю. Ну, як, я знаю, що мені не подобається. Я не хочу це дуже сильно розширено коментувати, але всі ми знаємо, так? Правильно? Що він робить і на яку користь він кому робить. Ну, дай Бог, щоб воно, звісно, повпливало.
А от те, що арест Мадуро, якщо ви в курсі, це,
О, я не знаю, ні-ні-ні. Я візажист. Проводжу курси макіяжу, піднімаю краса спасе світ. <laughs> Приходьте до мене на макіяж.
це щось християнське?
Це дуже християнське. Я вселяю віру в жінок в краще майбутнє. Відповідно, коли задоволена жінка, щасливий чоловік. Тобто я роблю велику справу. Але в мене, можна сказати, я не ходжу в церкву так часто, як би хотілося, я можу зайти. Я коли подорожую, то заходжу в гарні церкви, мені це цікаво. Але в мене Бог в серці, я намагаюся жити по заповідям, по своєму внутрішньому такому покликанню.
А що говорить Бог, коли закінчиться війна?
Ну, ви в своєму розумі.
Ні, ну.
<laughs> Давайте не настільки. У вас око, типу, це штучка просто прикраса, чи це справді?
Ну, Ні. Ні, там просто там нема, бо воно просто стеклянне, воно не дуже гарно виглядає.
А, чого?
Ну, його нема, але воно так.
Чого воно гарно виглядає?
Ну, просто, ну, я.
Природні. А ви вірите в Бога?
Так, ну так, я вірю, я кожного.
То що Бог каже, коли закінчиться війна?
Що Бог каже? Бог каже, що ми обов'язково переможемо, бо це світло і.
Добро перемогло. Так.
Так. А от коли. Ну, мені всі здається, що в цьому році. <laughs>
Дай Бог, будемо вірити в краще.
Скажіть, а як ви сприймаєте Трампа, який він для вас? Він хитрий, дурний, геніальний?
Да не.
Як ви його сприймаєте?
Да, я не могу так сказать, потому что, ну, по его действиям иногда кажется, что это, да, как инфантильный ребенок какой-то, который ждет какой-то похвалы постоянно и так далее. Но я не могу, наверное, дать этот четкий ответ. Со стороны Украины, конечно, когда мы слышим все заявления, которые делает, да, нам кажется, что он полный идиот. Но Я не могу просто дать ответа, пытается ли он остановить эту войну или нет. Скажем так.
А чого він хоче взагалі? От що їм керує, як вважаєте?
В смысле, аж как понять этот вопрос, что он хочет?
Ну, що їм управляє, чого він хоче насправді, що їм внутрішній стимул, що їм рухає?
Мы же не знаем.
От.
Там, нет, ну это ж мы не знаем этого. Мы не знаем по-хорошему, да, там условно. Короче, мы не можем это знать. Я не могу дать ответ. Потому что его движения в какой-то степени иногда противоречивы. Сегодня Путин красавчик, типа мой друг и так далее, а завтра, ну, Путин такой-такой. И у него так 7 пятниц на неделю, постоянно какие-то разные мнения, абсолютно друг другу противоречащие. И поэтому не всегда понятно, а чего он на самом деле хочет.
Судячи з того, що робить Трамп, Америка стає світовим жандармом. А як вважаєте, чи буде це користь на користь Україні чи ні?
Я думаю, поки у нас не поборють корупцію, у нас нічого не допоможе нам. І це не питання ні в Трампі, ні в Зеленському, ні в кому. Поки ворують, поки на нас будуть дивитися як на країну п'ятого, блядь, ешелону.
А ви стикалися з корупцією серйозно?
Весь час, навіть в армії.
А в армії в чому корупція? Я просто.
Ну в чому? У всьому. Хочеш щось заполучити, за це треба платити. На жаль, для мене дуже сумна тема, я не хотів би більше розвивати. Дякую.
Як вважаєте, коли закінчиться ця війна?
Да, абсолютно неизвестно. Ну, вообще нет ни... Ну, абсолютно неизвестно. Потому что, я считаю так, наша победа зависит от того, хочет ли этого США. Потому что у нас нет механизма остановить эту войну. У нас нет ни ресурсов, ни механизма остановить эту войну. Поэтому мы только можем надеяться на силы, которые могли бы это сделать. А по-хорошему могли бы это сделать, условно, там, более сильные, чем Россия. Поэтому вообще нет ответа. Судя по тому, какой бюджет приняла Россия на следующий год, ну, если судить по цифрам, кажется, что никто останавливаться вообще не собирается. И это все какая-то иллюзия вот этих всех переговоров. Это чисто имитация бурной деятельности, скажем так. Ну, это я так думаю. А судя по цифрам, которые принимаются, ну, никто войну останавливать не собирается. Ситуация тоже немножко быстро меняется, и поэтому мало ли, что действительно, может, действительно Трамп начнет делать что-то для того, чтобы эта война по-настоящему остановилась, а не чисто давлением на Украину. Мы должны принимать все уступки, все эти, а Путин как будто бы хочет ее останавливать, а вот мы не соглашаемся. И он создает вот такую в информационном поле иллюзию, как будто бы война не останавливается из-за Украины. Хоть Украина, я считаю, не принимает никакого решения, она не может остановить эту войну. Все, у нас нет ресурса на это. Поэтому это ресурс, это принимает решение либо Путин, когда остановится эта война, либо тот, кто может повлиять на Путина. У нас, к сожалению, такого ресурса нет.
Судячи з того, що робить Трамп, от Америка стає світовим жандармом. А чи піде це на користь Україні, чи ні? Як вважаєте?
Ні.
Чому?
Тому що, ну, скажу старою фразою, той, хто не вчить історію, помилки відтворює нові.
А чому нас учить історія в цьому плані?
Тому що не можна підтримувати тоталітарні режими і їм пособлять. Ну, зокрема, те, що він робить з Росією.
А ви вважаєте, що він це все ж таки підтримує Росію?
Ну, в якоїсь мірі, так. Да. Економічно і він підтримує. Ну, понятно, риторика у нього різна буває, він так цікава людина.
Слухайте, а як вам він взагалі? Який, ну, як ви вважаєте, Трамп? Він геніальний, дурний, хитрий?
Ну, культурно скажу, що хитрий.
Скажіть, будь ласка, а те, що він зробив з Мадуро, як ви вважаєте, що це було? Це було викрадення чи це було притягнення до справедливого суду?
Це двойственне питання, і відповідь теж не буде однозначна, бо це з одного боку притягнення до суду, і так потрібно робити, але з іншого він створює прецедент. Це інколи буває не дуже гарно для правової системи. Тобто це можна обжалувати.
А ви.
Тим паче вони ж відмовилися від того Міжнародного кримінального суду.
Ага, ну, точно.
В рамках міжнародного суду це було б ідеально. А от таким чином це прецедент, і він може сприйматися по-різному.
Щодо України, поява Трампа, це ж такий, це такий плюс чи мінус? От,
Це випробування.
а зможемо ми його використати, цю людину для українців для себе? Зможуть якось використати, як вважаєте?
Ну, в цілому можливо. Важко буде, дуже важко буде. От, але можливо.
Хочется сказать, надо бороться, продолжать бороться и так далее, но поскольку я не нахожусь на фронте, я не хочу говорить таких вещей. Потому что вообще у цивильных это, я считаю, абсолютно бесполезная вещь спрашивать, типа, из разряда отдавать территорию, не отдавать. Потому что, ну, цивильные, они находятся на фронте или что? Они жертвуют своей жизнью. Или каких-то женщин спрашивают, еще кого-то. А эти люди не находятся под угрозой смерти, скажем. Ну, вероятность смерти совсем не та, которая на фронте. И поэтому, по-хорошему, можно было бы сказать, что только люди, которые находятся на фронте, должны решать, в каком виде становится эта война.
У вас, наверное, бронь, вы где-то работаете, наверное, на каком-то.
Ну, мне повезло, да, и я забронирован. Но это ж, короче, да.
Ну, тоже нужно кому-то и здесь трудиться.
Ну, так получилось, да, что мы работаем в критической инфраструктуре, поэтому.
Судячи з того, от що робить Трамп, Америка стає світовим жандармом. А чи піде це на користь Україні нам чи ні? Як вважаєте?
Не хочеться про політику, якщо чесно.
Не цікавитеся політикою?
Ну, не то, що цікаво, не цікаво, просто в сім'ї трошки у нас розходяться думки і, чесно кажучи, ну, я за Зеленського. Тобто я вважаю, що все він правильно робить.
А у вас хтось у вашій родині Зеленського не дуже любить, де, мабуть?
Ні, нема такого, що ми просто не дуже про політику розмовляємо, щоб не сваритися. Бо, як завжди, знаходяться думки різні.
Добре, тоді скажіть нам просто, коли закінчиться ця війна, як вважаєте?
Ну, це гарне питання. Я думаю, як почалась, так і закінчиться. Завтра прокинемося і вже не буде. Хочеться сподіватися.
А можна ще у нас канал називається «Хлопці з нуля».
Да.
Скажіть кілька слів людям, які зараз на нулі, які воюють, просто ось туди.
Оф, що можу сказати? Триматися треба. Триматися, ще раз триматися, все буде добре. Питання часу. І підійматися. Дякую.
Скажіть, будь ласка, от у нас канал називається YouTube «Хлопці з нуля». Скажіть людям, які зараз на нулі на передовій, щось, ну, кілька слів цим хлопцям. От дивлячись туди.
Хочу сказати, що я безмежно вдячна і глибоко ціную кожного мужчину, який мав сміливість піти захищати нашу країну. Це дуже цінно, це дуже великодушно. Це, я не знаю, просто в мене просто брат був військовий 3 роки, зараз в нього там по хворобі він вже не служить, але я просто знаю, це, скажімо так, війна теж торкнулася моєї сім'ї, я знаю, наскільки це велика справа, і я хочу також подякувати всім жінкам, які підтримують своїх чоловіків і поруч з ними. І дуже-дуже дякую, просто низький уклін. Всі найкращі слова в світі, які можуть бути, я вам надсилаю. Дуже сильно вам вдячна і шлю вам обійми. Дякую вам за все.
Отже, ніхто не знає, хто такий Трамп і що буде далі. І взагалі світом тепер керує право сильного.